Сучасна однокімнатна квартира Ж К «Джерела», Метрологічна, двадцять п'ять. Такий просторий гардероб, в якому все поміститься, все, що треба, все можна повісити. Ось навіть вішалки є. Кухня обладнана диван, він розкладається на два місця, тому гості ваші тут можуть поспати, відпочити. Це кухня, вбудовані меблі, холодильник, вихід у двір. Ось такий тут гарний вид на двір, на вулицю. Там своя котельня, яка в цих будинках подає тепло. Тому це каже про автономність. Санвузол з великим бойлером, сушарка електрична працює, душ. Ось, будь ласка, все є для проживання. Водонепроникний наматрасник на кроваті лежить, якщо що. Новий кондиціонер, який працює і на тепло, і на холод. Будь ласка, можна причепити ваш телевізор. Ось так. Квартира здається довготерміново, в гарному, в ідеальному стані, можна сказати так. Все, дякую за перегляд.